Куди інвестувати українцю під час війни, що таке військові облігації, як на них заробити, реально з тисячі зробити 15 тисяч на крипті та як не залишитись з пустими кишенями. В кінці ролика розкажу, куди я інвестував свої кошти. На сьогоднішній день криптовалюта – це насамперед актив для інвестицій, трейдингу та отримання доходу значно більшого, ніж це може зробити банк. Банк може дати вам 10% річних у гривні, але з огляду на інфляцію 20% і податки – це не найпривабливіша інвестиція. І з криптовалютами інша історія. Так, ринок все ще дуже волатильний, курс біткоїну за добу може зрости або впасти на 10%, тому інвестиції в криптовалюту можуть принести значно більший прибуток, ніж акції компаній, сировини чи депозити. Візьмемо для прикладу компанію Tesla, яка в 2020 році інвестувала в біткоін, і ця інвестиція принесла їй 1 мільярд лише за 2 місяці. До прикладу, загальний дохід компанії складав 700 мільйонів доларів. Не менш цікавий приклад: у серпні 2020 року інвестор придбав мемну криптовалюту Shiba Inu на 8 тисяч, і вже до листопада 2021 вони перетворилися на 5 мільярдів доларів. Для того, щоб інвестувати в крипту, потрібно вибрати біржу, знайти перспективні активи, закинути гроші, купити монети і чекати. Як на мене, дуже перспективний актив, який в майбутньому замінить звичайні нам банкноти. Як би це банально не звучало, але все ж таки рекомендую вам виділяти частину свого бюджету і кожен місяць по чуть-чуть вкладати в крипту, будь то 10 доларів, будь то 15-20, якими грошима ви володієте, стільки і вкладайте в крипту, але без завищених очікувань. Військові облігації – це облігації внутрішнього займу, цінні папери, які випускає держава. Так вона позичає гроші у громадян. Вони йдуть на підтримку економіки, насамперед армії. За ці гроші купують зброю, набої, техніку та медикаменти. Повертати ці гроші держава буде з відсотками. Так у США робили ще під час війни за незалежність. Номінальна вартість однієї облігації 1000 гривень, проте реальна ціна може бути як менша, так і більша. Чим менший термін інвестицій, тим дешевша облігація. Наприклад, одна облігація, гроші, за яку держава обіцяє повернути за півроку, коштуватиме 962 гривні, а облігація з датою погашення в районі 1052 гривні. Виходить 90 гривень з однієї облігації. Далі рахуйте самі, більше облігацій, більший заробіток. І так, школярі, з облігаціями зовсім інша історія, вони підійдуть тим людям, у яких є хоч якийсь капітал, які зможуть купити не одну і не 10 там облігацій, наприклад. Але треба звертати увагу на рівень інфляції, так як інфляція може жерти ваш профіт. Наприклад, ПУМБ пропонує облігації щонайменше на 10 тисяч гривень, це 10 облігацій. Ощадбанк продає мінімум 100 облігацій, а Райффайзен та OTP Банк продають від 400 облігацій. В Монобанку ж, яким більшість користується, можна придбати облігації під 11%.
На півроку і купити можна від однієї штуки. Які ж переваги? Дохід від облігацій не оподатковується та не потрібно підтверджувати походження коштів. Куди не потрібно інвестувати, так це в банки. Враховуючи аналіз подій ситуації в країні, не варто думати про це, так як є нестабільність, висока інфляція та спостерігається банкротство банків. Нещодавно став банкротом банк Січ. Також є ризики гіперінфляції, коли ціни стрімко зростають разом із швидким знеціненням грошової одиниці. Так було в Німеччині та Югославії. Коли ж можна вкладати? Складно відповісти, але особисто я інвестую постійно, вкладаючи невеликі суми в різні активи. Як і обіцяв, ділюся своїми інвестиціями. Перше, інвестую в свій бізнес, в камери, об'єктиви, обладнання для фото-відеозйомки. Це, так сказати, моя основна зайнятість. Чим я планую займатися, чим я горю і буду 100% займатися. Номер два – це покупка криптоактивів. Я в 2019-2020 році вигідно інвестував, купив обладнання для фото-відеозйомки. Я знову в 2022-му інвестую в крипту. Які монети я розкажу вже в наступних відео. А так зараз вкладаю свій час, свої фінанси в крипту, досліджую. Я думаю, що це все перспективно і це принесе надалі гроші.